Котельня північного промвузла увійде в опалювальний сезон до кінця цього тижня. Про це повідомив директор підприємства Олександр Резнік.
Наша мета забезпечити теплом наших усіх шановних споживачів до 29 жовтня включно, протягом чотирьох днів, які у нас на даний час є до кінця цього тижня.
Причина затримки з подачею теплоносія споживачам пояснюють на підприємстві через проблему з укладенням договору з постачальником газу.
Ми сподівалися, що в поточному році ми включимось завчасно, 20 числа, як цього вимагало рішення виконавчого комітету. Ну, на жаль, не вдалося. Інша пропозиція – отримувати газ у постачальника останньої надії. Разом з тим, це призвело до підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, які ми вважаємо не є припустимими для нашого міста.
Вирішували проблему постачальника газу для КППВ спільно з керівництвом Сумської обласної військової адміністрації.
Була проведена спільна робота. Безумовно, в першу чергу ми дякуємо Сумській військовій адміністрації, оскільки саме завдяки ним ми оперативно зробили все необхідне для того, щоб договір був укладений. На даний час у нас всі необхідні документи узгоджені, підписані.
На підприємстві, говорить керівник, вже підготували графіки підключення теплоносія.
Керівництвом нашого підприємства вже затверджені відповідні графіки подачі теплоносія до споживачів, до будинків в зоні нашого обслуговування. У першу чергу ми поставили собі на меті забезпечити заклади охорони здоров'я, які перебувають в зоні нашого обслуговування. Поступово ми будемо рухатись від даних об'єктів до кінцевих своїх споживачів, які перебувають у нас на кінцевих точках споживання.
Теплоенергетики зазначають, керівники організацій, які обслуговують житлові будинки, мають підготувати внутрішньобудинкові теплові мережі до подачі тепла. Новини СТС.